Доброго дня! Всіх вітаю, хто на каналі NadiaGreenGarden, хто підписаний на канал і просто дивиться, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. І вітаю з святами, з Різдвом і з прийдешнім Новим роком. Бажаю всього самого-самого найкращого, щастя, здоров'я, процвітання вашим садочкам і миру нашій Україні. Ось я в хаті знімаю свою ялиночку, але ж це не ялиночка, це лимон. Це мамка лимона. Ось зараз я знайду лимончика. А, ось він є. Зараз, зараз я покажу. Ще він зелений, бачите? Ми завжди традиційно прикрашаємо ялин, е, ялиночку, лимон замість ялиночки. І вже давно, ну, раніше, коли діти були малими, ми теж купували, ставили. А тепер уже діти живуть окремо, ставлять собі ялиночку, а ми із дідом ставимо лимона. Ну, ми його заносимо на зиму, бо, звісно, він таких морозів не перенесе. Сьогодні двадцять п'яте грудня, і в нас сьогодні, зараз скажу, мінус п'ять. А це, я вже показувала на каналі, це його діти. Бачите, мамки лимона чи її. Ось. Це я про них розповідала, коли я пересаджувала їх. І це в таких контейнерах вони будуть зимувати. Ой, я на емоціях таких, бо зібралася знімати. Аж ідуть колядники. Я так зраділа, <laughs> вискакую в двері на двір. В чому була? Кричу, хлопці, йдіть сюди, а вони пішли мимо. От. А я їх запрошую ж, заходьте, хлопчики, до нас. Ой, чого так я зраділа, бо в нас колядників дуже давно не було. Можливо, ще в дві тисячі сімнадцятому як були, і більш не було. Тоді ковід, а потім війна. І оце перший раз. Я так зраділа, аж розчулилася. Швиденько знімати цукерки з лимона. То вони ж для них і приготовлені, ці цукерки. Зараз я отак, це я так зраділа, з дідом пораділи. Це добре, що йдуть колядники.
Так, а це ще покажу ось таку ще ми ставимо ялиночку. Це я е, самотужки зв'язала ось такі сніговички. Два, це її сторожують. Зв'язала як отаку підставочку, називається вона фартух під ялинку. Зараз покажу ялиночку, яка вона у мене. Ось бачите, як воно робиться. Ось такий, така робиться конус. І на нього я трішки вже його підлатала ось у цьому році, вже підклеїла, бо вона ж у нас давно таку я в'язану ялиночку зв'язала. І це до неї фартух і два сніговички. Сніговички я зв'язала по майстер-класу на каналі Оксаночки, називається канал Оксімур. От сніговички теж не, не складно. Основне оце вив'язати. А потім далі і далі, і далі йде. І з чого було? Тут і ротик є, показую. Ось ось ротик є. Ну, закрив ротик, щоб не замерз ротик. Я свого часу думала, чи йти мені на в'язальний Ютуб, чи на садівничий Ютуб. І отак вийшло, що я пішла на садівничий. А це такими прикрасила будиночками теж я на каналі Оксаночки побачила їх. Дякую Оксаночці, що вона навчила нас. І такі хатки я пов'язала їх теж як прикраси для ялиночки. Ну, це робиться не за один, зрозуміло, рік. Ялинка давно, потім один сніговик, потім другий сніговик, на наступний рік ось оця, цей фартух. І так воно, оце так потихеньку, такі назбируються прикраси на Новий рік. Я так куповане, я його не, не дуже не, люблю, не те, що воно там дорого мені чи що, а просто, просто це сам зробив, що там залишалося, які ниточки. Ну, білі треба, щоб були нові. От. А там же шапочка ось такі. Щось, можливо, я ще зв'яжу. Ось такі хатки прикрашають, мені подобаються вони. Я одну хатку, ось оцю видно, з блискітками зробила. Ну, можливо, воно й лишні ці блискітки. А ну, чи вони блищать, чи ні. От, спробувала. Ну, мені подобаються вони і без блискіток, так прикрашають. І дуже-дуже просто вони в'яжуться. Трішки я зробила паузу, щоб показати. Ось ще хто вас усіх вітає. Це маленькі персонажики моєї книжечки, яка називається «Пригоди чарівних клубочків». Ось така, бачите, обкладинка, чудова художниця Хороше видавництво, книжка видана в двадцять другому році, якраз за два тижні до війни. Друга частина почала писатися, а потім якось так мене перемкнуло, що не, не до того. От. Але ж життя продовжується, то я зараз розкажу про цих всіх персонажиків моєї книжечки. Це клубочки. От. Вони живуть в будиночках. Зараз я таких, ну, як завжди в нас де клубочки? У коробках, <laughs> ящичках, в коробках. Так, зараз, зараз, ось бачите, малюночки чорно-білі. Чому? Щоб була дешевша книжечка. Ось, бачите, є в мене і така лялечка, все зв'язано. Ось вони виступають, співають, грають. Я ці клубочки зробила персонажиків, бо художниця не зрозуміла б, як його, це, що робити, як їх намалювати. Ось тут кіт їх усіх попереплутував. Це наш кіт Мурко. От, вони тут і співають, танцюють. У них пригоди всякі, вони попали в пригоди. От ці всі клубочки, ясно, що покотилися та й попали в пригоди. Ось, бачите, вони йдуть, ліхтариком світять, заблукали. От, чудові малюнки. Ось тут. Це тітка зашивана, яка зашиває шкарпеточки. Шкарпетони, <laughs> вони в мене називаються. А це рятують клубочка, рятують вони. Не клубочка, а сіряка. Це сіряк, це котушечка номер десять. І вони рятують. Це вже, ось, бачите, вони вже зустрілися всі, їдуть на авто. Ось така чудова книжечка. І закінчується, звісно, чим? Що вони святкують Новий рік біля в'язаної ялиночки. Вони всі ось зустрілися. Ну, хто там <laughs> упав, кому треба підлатати, кого треба причесати. Це таке в'язане королівство, в якому всі живуть в'язані персонажі. Ось, бачите, зараз трішки розкажу про своїх персонажів. Це ем, пан Мотан. Ось він такий мудрий, розумний, от, розважливий. Стрибун, який дострибує, куди треба йому. Буває, що куди й не треба. Біланка, така дівчинка, бачите, з якими я її зробила. Такі косички її зробила. Біланка. Ворсинка, це ворсинка.
Фіолет, який керує оркестром клубочків. Бачите, які в нього ніжки, в них усіх, до речі, ніжки, ручки, в нього такий метелик, він такий серйозний такий хлопчина. От, учить грати, співати, ось такі вони. Ну, а це з краю, це Забудько. Насправді він не Забудько, він нічого не забуває, не забуває бути вічливим, не забуває бути чуйним, не забуває бути добрим. От, попадає він в пригоди. Я йому такого зв'язала, бачите, не капелюха, таку шапочку зелену. Я спочатку думала назвати його Зеленько, а потім... Тут, тут багато персонажів є, а потім якось так передумалося. Ось такі персонажі моєї книжечки. Тут ще є катушки, Зашивана, пані Зашивана, кіт Мурко. Тут ще багато-багато. Є ляля, ось лялька в'язана, до речі, вона в мене теж є. Це всі-всі персонажики. Я їх усі поробила, щоб художниця змогла їх намалювати, як я собі їх придумала. Отож, мої всі персонажі вітають всіх із зимовими святами, із Різдвом і прийдешнім Новим роком. І бажають вам не сумувати, бути веселими, щасливими, розумними, розважливими. А нашій Україні всі ми бажаємо миру і процвітання.